І до слова запрошую Ревчука Олександра Ростиславовича, заступника директора, на, заступника директора, начальника управління податкового контролю фізичних осіб Департаменту оподаткування фізичних осіб.
Добрий день, шановні учасники семінару. Я сьогодні хотів би порушити питання, яке, мабуть, є одним із основними в системі оподаткування. Чому я так кажу? Тому що дійсно працюю в підрозділі оподаткування фізичних осіб. Чому? Тому що податок на доходи фізичних осіб, незалежно від того, чи є це юридична особа, чи це є фізична особа, всі ми зобов'язані по податковому кодексу сплачувати податок на доходи фізичних осіб. Я вам скажу, що на сьогодні податок на доходи фізичних осіб відіграє одну з важливих ролей у нашому суспільстві. Чому? Тому що від його повноти нарахування, своєчасності сплати до бюджету залежить виплата працівникам бюджетної сфери, культури, освіти, так чи ні, соціальні гарантії малозабезпеченим сім'ям. Тому нам з вами необхідно, кажемо, забезпечити повноту нарахування та своєчасність перерахування цього податку до бюджету. І от ми з вами, як я кажу, що податківці, що ви бухгалтера, да, що ви є суб'єкти господарювання, ми виконуємо з вами одну функцію – забезпечуємо надходження цього податку до бюджету. Чому? Тому що ви є всі податковими агентами, так чи ні? І при будь-яких виплаті, будь-яких доходів на користь фізичних осіб ви зобов'язані утримати і перерахувати цей податок до бюджету. І ми знаємо, що на сьогоднішній день одне з актуальних питань в нашому суспільстві є виплата заробітної плати. Я скажу, як ви бачили, очолюю управління податкового контролю фізичних осіб, скажу, що сьогодні дійсно є практика податкової роботи свідчить, да, що на сьогоднішній день є, скажімо, певні такі десь порушення, да, певні десь недоліки в роботі. Чому? Основні питання, які ми кажемо, зустрічаються, да, при перевірках, при проведенні, хоч на сьогоднішній день з метою невтручання в діяльність платників податків, ви знаєте, що зменшення практично всі перевірки, які як планові, так і позапланові, тому що втручання сьогодні мінімальне. І скажу, що при фактах, коли перевіряється питання заробітної плати, виникає ряд питань в тому, що заробітна плата є випадки, скажімо так, коли виплачується поза відомостями, коли використовується праця найманих осіб без укладання трудових угод. Це, мабуть, десь ті недоліки, які ми кажемо більш широко, да, є при організації роботи по справлянню податку на доходи фізичних осіб. Але я не буду акцентувати вашу увагу на тих, скажімо, фіскальних шляхах. Я хочу сьогодні зупинитися на тих питаннях, які є, скажімо, актуальними на сьогоднішній день по податку на доходи фізичних осіб. Всі ви знаєте, що податок на доходи фізичних осіб, його справляння регламентується четвертим розділом Податкового кодексу України, який вступив в дію з першого січня дві тисячі одинадцятого року.
Якщо порівняти вісімсот вісімдесят дев'ятий закон, який діяв, да, про податок з доходів фізичних осіб, і четвертий розділ Податкового кодексу, то я скажу, що практично, практично таких от корінних змін тут не було. Практично залишились на тих же, деякі змінилися деякі ставки оподаткування, деякі критерії, що включаються, що не включаються до складу оподаткованого доходу місячного працівників та інших доходів, які виплачуються на користь фізичних осіб. Хотів би звернути, по-перше, вашу увагу на те, що коли був прийнятий закон тридцять шість нуль дев'ять, всі ви знаєте, да, він врегулював деякі аспекти, які не були врегульовані в кодексі, десь були пропущені або по інших причинах не були відображені в кодексі. Перше, хотів би сказати, що не, до внесення змін не було зрозумілим, яка база оподаткування є при нарахуванні доходів громадянам, які працюють за договорами, за цивільно-правовими договорами. Зазначений закон вніс зміни в тому, що базою є сума, яка зменшена на суму єдиного внеску. Тобто це врегульовано вже податковим кодексом, змінами до нього. Врегульоване те питання, що не було внесено сто шістдесят п'ять один один зміни, що не оподатковуються суми допомоги по вагітності та пологах, так, які, от, скажімо, до введення цих дій десь не були врегульовані. Ем, також було включено в сто шістдесят п'ять один двадцять шість, що не включається сума індексації, нараховані на суму стипендій. Тобто ця сума не оподатковується, яка також не була, скажімо, десь врахована у, у, у податковому кодексі. Крім цього, хотів би звернути увагу, що внесено зміну було до сто шістдесят восьмої статті, що у разі, якщо оподаткований дохід нараховується, але не виплачується, так чи ні, то податок утримається, підлягає, скажімо, перерахуванню до бюджету податковим агентом у строки, встановлені для місячного податкового періоду. Тобто ця графа також, цей пункт знайшов відображення в податковому кодексі. Що нового в кодексі? Що воно змінилося? Да? Хочу сказати, що на сьогоднішній день сто шістдесят сьома стаття чітко передбачає, що у нас змінилися ставки податку, так чи ні? Якщо у нас раніше була п'ятнадцять відсотків, то на сьогоднішній день у нас діє п'ятнадцять та сімнадцять, так чи ні? Всі ми знаємо, що п'ятнадцять відсотків у нас є сума податку у разі, якщо місячний дохід не перевищує дев'ять тисяч чотириста десять гривень. Тобто десять мінімальних заробітних плат, встановлених на перше січня звітного періоду. На сьогоднішній день, тобто в дві тисячі одинадцятому році, ця сума була дев'ять тисяч чотириста десять гривенників. Сума, яка перевищує дев'ять тисяч чотириста десять гривенників, оподатковується за ставкою сімнадцять відсотків. Це всі ви знаєте. Хотів би від-, відмітити, що це є основні ставки податку, але сьогодні є нульова ставка, є ставка один відсоток, є п'ять відсотків, є десять відсотків, так чи ні? Коротенько зупинюсь на цих ставках. Де ставка застосовується, скажімо, один відсоток, то у разі продажу рухомого майна Раз у рік там легкового автомобіля, якщо у вас виникають взаємовідносини з фізичними особами, легковий автомобіль, мотоцикл або моторолер, якщо він продається протягом року один раз, ставка буде оподаткування один відсоток. Інше, якщо не, буде п'ять відсотків. З продажу нерухомості ми кажемо. Яким чином оподатковується нерухомість? Так, це більше відноситься до інших, але якщо у вас будуть інколи виникати такі питання, якщо нерухомість перебуває у власності фізичної особи понад три роки, такі суми не оподатковуються при відчуженні такого майна. Все інше, якщо до трьох років або незавершене будівництво, така сума буде оподатковуватись за ставкою п'ять відсотків. Тобто не буду я зупинятися на спадковості, на подарунках, зупинюся далі. Хотів би відмітити, що на сьогоднішній день, як я вже казав, що питання актуальності заробітної плати є досить актуальним на сьогоднішній день, так, тому що ми розуміємо, що є ряд питань, які з цим пов'язані. Як податок – це формування місцевого бюджету, це внески в пенсійний фонд, так що? То я хотів би сказати, що на сьогоднішній день у податковому кодексі є така норма, скажу, що є право органу Державної податкової служби проводити планову перевірку по одному питанню, по заробітній платі. Раніше цього не було. Тобто це не є такою, ми кажемо, але у разі, якщо податковий орган має інформацію про те, що на цьому підприємстві, в цій установі є порушення, скажімо, трудового законодавства, працівник податкового органу може провести планову, да, перевірку по одному лише питанню. Ну це все, ми кажемо, ви, як по закону, в апріорі, ви є податковими агентами, вам держава делегувала право нарахувати, утримати і перерахувати цей податок до бюджету. Хотів би сказати, це не є е, податок підприємства, це не є дохід підприємства, це є податок, який ви утримуєте з фізичної особи. І, як я кажу ще раз, вам надано право перерахувати його до бюджету. Коли ви не повинні, як податкові агенти, утримувати податок. Є три випадки, так чи ні? Коли податковий агент може не утримувати цей податок до бюджету, а лише подавати податковий розрахунок за формою один Д Л. Це у разі виплати підприємцю, якщо він зареєстрований як суб'єкт господарювання, стаття сто сімдесят сім вісім чітко вказує при виплаті доходу підприємцю, якщо він підтверджує документом про реєстрацію його як суб'єкта господарювання в межах здійснюваних ним видів діяльності. В цьому випадку ви як податковий агент не утримуєте податок у джерела виплати. Другий випадок, якщо ж ви виплачуєте такий дохід самозайнятій особі, і вона підтверджує також документом, що це може бути нотаріус, так чи інші, які хто здійснює незалежну професійну діяльність, ви також податок не утримуєте. І іншу позицію є третій випадок, у разі, коли виплата фізичній особі там, за певну якусь сільхозпродукцію, за інші, де буде форма три Д Ф. Підтвердження в того, що така продукція була вирощена в особистому господарстві. В такому випадку податок з доходів фізичних осіб на доходи не утримується.
Хотів би сказати, що податковий агент, він, я кажу, утримує ці податки, визначено статтею сто шістдесят сім. Податок сплачується до бюджету під час виплати доходу єдиним платіжним документом. Банки, як ви знаєте, це вже не можуть. Банки приймають платіжні документи за умови одночасного перерахування податку на доходи фізичних осіб. Якщо оподаткований дохід виплачується у негрошовій формі або виплачується з каси підприємства, то сума податку перераховується на наступний день після виплати такої суми. Це всі ви знаєте. Всі ви знаєте, що податок з доходу фізичних осіб перераховується за місцем знаходження платника податків. Якщо ж е, юридична особа має відокремлений підрозділ, і такий відокремлений підрозділ уповноважений нараховувати, утримувати цей податок, то податок перераховується за місцем знаходження уповноваженого відокремленого підрозділу. Якщо такий підрозділ не уповноважений нараховувати, утримувати, всі функції на себе бере юридична особа. Тобто вона утримує цей податок і перераховує цей податок за місцем знаходження відокремленого підрозділу. Хотів би сказати ще одне, що ви як податковий агент зобов'язані утримати, нарахувати, перерахувати податок і подати розрахунок за формою один Д Ф за місцем знаходження юридичної особи. Зазначеним наказом тисяча двадцятим, всі ви, всі ви знаєте, да, затверджений порядок один Д Ф, який ви подаєте щоквартально за місцем свого знаходження. Якщо ж, як повторюсь, якщо відокремлений підрозділ не уповноважений нараховувати, то всі функції щодо подання податкового розрахунку бере на себе юридична особа, яка за таких осіб надає копію, утримує податок і, пере, і за формою один Д Ф подає за місцем знаходження того відокремленого підрозділу і копію подає за місцем знаходження юридичної особи. Хотів би сказати, що на сьогоднішній день, ви вже знаєте, є не ідентифікаційний номер, так чи ні, а реєстраційний номер облікової картки платника податків. Тобто та сама, але назва по-іншому. Хотів би, яким чином подається податковий розрахунок. Ви знаєте, що за перший квартал він подається до десятого травня року, за другий квартал до дев'ятого серпня, до дев'ятого листопада і до дев'ятого лютого звітного періоду. Щоквартально цей розрахунок подається до органу Державної податкової служби. Хотів би звернути вашу увагу на сьогоднішній день, яка все-таки є відповідальність по податку на доходи фізичних осіб. Якщо ми знаємо, що раніше до введення кодексу практично відповідальності, ну, було двісті відсотків, так чи ні, у разі неутримання цього податку. На сьогоднішній день податковий кодекс зменшив, скажімо, навантаження, зменшив такий фіскальний тиск. На сьогоднішній день ставка Відповідальність штрафної санкції, яка передбачена сто двадцять третьою статтею Податкового кодексу, встановлює, що у разі неутримання податку, скажімо, у джерела виплати, штрафна санкція застосовується у розмірі двадцяти п'яти відсотків від суми неутриманого податку. Якщо це було повторно, п'ятдесят відсотків. Раніше це було, всі ви пам'ятаєте, по закону двадцять один вісімдесят один ця ставка, ця сума становила двісті відсотків. Хотів би, не буду зупинятися ще на тих, скажімо, штрафних фінансових санкціях, але скажу, що є нова норма відповідальності. Чому? Тому що це вже є в, з одинадцятого року сума податку на доходи фізичних осіб є узгодженою сумою. Тобто ви вже зобов'язані цю суму перераховувати до бюджету. Якщо ви її не перераховуєте, шановні, то вже є відповідальність, як по всіх, скажімо, інших податках, ну, на прибуток, на П Д В. Раніше цього не було. Тому що податок на доходи фізичних осіб – це дійсно є кошти громади, які ви зобов'язані, я кажу ще раз, наголошую на цьому, отак от, перерахувати до бюджету. Скажу вам, що на сьогоднішній день виникає, е, досить часто питання, яка є у нас відповідальність за неперерахування податку, якої раніше не було. Ви знаєте також, не, да? То на сьогоднішній день сто двадцять сьома стаття кодексу вказує на те, що у разі неперерахування, неутримання перерахування до бюджету застосовуються за це вже штрафні фінансові санкції, яких, я кажу, раніше не було. Тому що, я кажу, уже з нового року кожен з вас розуміє, що податок на доходи фізичних осіб є узгодженою сумою. І в цьому питанні, я кажу, всі цей податок зобов'язаний бути перерахований до бюджету. Хотів би звернути вашу увагу, що на сьогоднішній день досить часто виникають питання. Якщо на сьогоднішній день десь працівник податкової служби перевіряє суб'єкта господарювання податкового агенту і виявляє, скажімо, порушення за періоди, ну, десятого року, так чи ні? Якщо виявляється порушення, яка санкція до нього застосовується? У цьому випадку, як ви всі добре знаєте, за ту, за той період буде не та норма діяти двісті відсотків, а всі санкції застосовуються по нормах цього кодексу. Тобто буде двадцять п'ять відсотків. З першого січня, ви знаєте, по тридцяте червня штрафна санкція була скільки? Одна гривня. Це ви теж також дуже добре знаєте. Хотів би звернути вашу увагу на ряд таких от виплат, які оподатковуються чи яким чином не оподатковуються, які звільняються від оподаткування. Ми скажемо, на сьогоднішній день досить часто виникають питання щодо оподаткування коштів, які направлені на лікування своїх працівників. Яким чином їх включати до оподаткування? Оподатковувати чи не оподатковувати? Всі ви знаєте, що сто шістдесят п'ята стаття, яка визначає перелік доходів, які не включаються до под-, до оподаткування. І от сто шістдесят п'ять один дев'ятнадцять Є норма в тому, що кошти або вартість майна послуг направлені на лікування та медичного обслуговування платника податку роботодавцем не будуть оподатковуватись за наявності відповідних документів в необмеженій сумі, але якщо лише при наявності документів. Хотів би сказати, що навчання сто шістдесят п'ять один точка двадцять один часто да, на якісь вищі технічні заклади, заклади, вищі учбові заклади, професійно-технічні заклади. Яким чином у розмірі тисяча триста двадцять гривенників сума в місяць не буде оподатковуватись. У разі, якщо такий договір буде розірвано, вся сума буде оподатковуватись як додаткове благо. Хотів би звернути вашу увагу, ну, ми кажемо, є така от на поховання, так чи ні? Зрозуміло, це наше життя, і кожен роботодавець у разі смерті працівника виділяє йому кошти на поховання. Сума у розмірі дві тисячі шістсот сорок гривенників сто шістдесят п'ять один двадцять два не оподатковується. А, а кошти, якщо вони видаються будь-якою фізичною особою взагалі або благодійною організацією, Пенсійним фондом України або територіальними відділеннями управліннями з питань праці і соціальної захисту населення, взагалі не оподатковуються. Вартість путівок на відпочинок, оздоровлення або лікування. Всі ви знаєте, що вона виплачується працівникам або дітям до вісімнадцяти років професійною, скажімо, спілкою, до якої зараховуються профспілкові внески таких працівників, воно не оподатковується. Досить часто виникало питання щодо дарунків, оподаткування дарунків, яким проводять спортивні змагання, інші якісь заходи, вручають певні призи. Яким чином їх оподатковувати? На сьогоднішній день податковий кодекс визначає сто шістдесят п'ять один тридцять дев'ять порядок оподаткування подарунків. Який порядок? Що на сьогоднішній день п'ятдесят, якщо подарунок виданий у негрошовій, у негрошовій формі у розмірі п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня звітного періоду, тобто на сьогоднішній день чотириста сімдесят гривень і п'ятдесят копійок, така сума не оподатковується. Але лише заповнюють у негрошовій формі. Якщо зазначені подарунки будуть виплачені у грошовій формі, така сума буде оподатковуватись на загальних підставах. Все, що буде виплачено понад, буде оподатковуватись згідно, скажімо, ставок п'ятнадцять або сімнадцять відсотків. Хотів би сказати, що на сьогоднішній день податковий кодекс сто шістдесят п'ять один сорок чотири відобразив таке питання, яке, яке було болюче, що в ході перевірок оподатковувались внески в статутний фонд, пам'ятаєте, да, до введення податкового кодексу, тому що було відчуження майна. На сьогоднішній податковий кодекс вніс зміни, яким передбачає в тому, що вартість Або майно, яке внесено до статутних фондів, не оподатковується. Це сто шістдесят п'ять один сорок чотири стаття Податкового кодексу. Хотів би звернути вашу увагу на виплату матеріальної допомоги, яким чином вона оподатковується. Всі ми знаємо, що в кожному відомстві, установі, підприємстві є колективний договір, яким передбачено надання матеріальної допомоги. І якщо на оздоровлення або інші які, і якщо ця вона носить систематичний характер, така матеріальна допомога включається до складу сукупного місячного доходу і оподатковується на загальних підставах. У разі виплати за заявою платника податків матеріальної нецільової допомоги, да, там на певні якісь соціальні якого характеру, ще якогось іншого. Ви знаєте, що у, у тисячу триста двадцять гривенників сума не буде оподатковуватись. Ви, кожний роботодавець має право виплачувати своєму, скажімо, працівнику таку суму без оподаткування. На сьогоднішній день існує деякі питання оподаткування, скажімо, нерезидентів. Яким чином оподатковуються сьогодні нерезиденти? Так як завжди, чи таким іншим, я вам скажу, що на сьогоднішній день сто сімдесята стаття Податкового кодексу визначає порядок оподаткування окремих видів, які отримують фізичні особи. І, зокрема, нерезиденти. Хотів би вам сказати, що доходи нерезидентів на сьогоднішній день оподатковуються в такому ж порядку, як і резиденти. Тобто на сьогоднішній день відсутні будь-які, скажімо, законодавчі підстави обґрунтування з метою іншого оподаткування нерезидентів. Як фізична особа резидент, як я громадянин України, так і кожен іноземець у разі такої виплати, якщо у вас буде оподатковуватися, також як і, скажімо, доходи фізичної особи резидента. На сьогоднішній день вже не передбачено реєстрації працівника на резидента, як було раніше в органах Державної податкової служби. Тобто порядок визначений як для всіх платників, тобто ті ставки, які діють на сьогоднішній день п'ятнадцять-сімнадцять відсотків від загального доходу місячного, який отримує, е, який отримує безпосередньо платник податків. Хотів би звернути вашу увагу на відрядження. Яким чином оподатковуються надміру витрачені кошти? Всі ви знаєте, що до цього діяла ставка вісімсот вісімдесят дев'ять, де ми була сума е, доходу і плюс штрафна санкція. Так чи ні? На сьогоднішній день, якщо ви видаєте під звіт кошти своєму працівнику і працівник не повертає у терміни протягом п'яти робочих днів зазначені кошти, раніше три дні було, така сума включається платником податків до його доходу і оподатковується на загальних підставах за ставкою п'ятнадцять або сімнадцять відсотків. Ніяких штрафних санкцій, ніяких не передбачає кодекс. Даже і може бути ситуація, коли ви його оподаткували йому дохід, а він десь через два-три місяці повернув суму, кодекс не визначає будь-якого порядку перерахунку або повернення таких сум.
Тобто загальна сума, яка була в надміру витрачена, підлягає оподаткуванню на загальних підставах. І коротенько зупинюся ще на податкова соціальна пільга. На сьогоднішній день всі ви знаєте, що кожен, хто отримує дохід, який не перевищує тисячу триста двадцять гривенників, так чи ні, сума доходу дає право кожному платнику, визначено сто шістдесят дев'ятою статтею, перелік подат-, подат-, податкової соціальної пільги, які категорії платників мають право, хто виховує дітей, має сто відсотків пільгу, сто п'ятдесят, двісті відсотків. Є перелік, скажімо, цих платників податків, який може на підставі поданої заяви отримувати податкову соціальну пільгу. Є перелік тих доходів, які не можуть. Так, соціальна податкова пільга може застосовуватись лише на одному місці і лише до заробітної плати. Якщо ж разом із заробітною платою є певні інші які-то доходи, стипендії або ще якщо учень, тут не може мати соціальної пільги, не можуть мати доходи, отримані від здійснення підприємницької діяльності, також не, не мають пільги. Тобто перелік зазначених пільг визначено сто шістдесят дев'ятою статтею. Шановні колеги, оскільки час у мене обмежений, всі питання, які у вас виникають по питаннях, пов'язаних з оподаткуванням, податку на доходи фізичних осіб, я хотів би почути, вислухати і постараюсь на всі питання дати конкретну кожному відповідь по суті порушених вами питань. Дякую за увагу.
Дякую, Ростислав Олександрович. І, ой, вибачте, Олександр Ростиславович.